Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ви пам'ятаєте, як весною я купила ось такий горщик з петунією. Було відео, як його пересаджувала, як обрізала і стимулювала до більшого росту. Тоді відгуків було дуже багато. Я впродовж літа знімала маленькими епізодами, і ці відео є на каналі. В основному у списку відтворення петунія. Така вона була обстрижена, потім заквітла, стала гарненькою, а вже осінь і потрібно обрізати і стимулювати на нове цвітіння. Але не так сталося, як гадалося. Як бачите, квіти чудові, квітка дуже гарна, але зверніть увагу на листя. Зараз ночі холодні, в Німеччині буває і 11, і 13, і вдень до 30, інколи дощі. Погода така непередбачувана, і починають шикувати хвороби і шкідники. В суху погоду починає розвиватися павутинний кліщ і тріпс, і вологі ночі стимулюють розвиток грибкових захворювань, таких як борошниста роса. Як бачите, листочки погризані, я спробувала збільшити в декілька разів, але все рівно шкідника не видно, видно схоже на екскременти, але ви всі розумієте, що ось так виглядає дія тріпса. Спочатку я хотіла викинути його зовсім, цей горщик. Але ж я обіцяла вам показати, як обрізати. Бо боротися із тріпсом на орхідеях, ви знаєте, в мене їх багатенько, дуже важко і не завжди успішно, враховуючи, що в нас немає таких препаратів. Боротися з попелицею найлегше, і для мене з борошнистим червецем теж не можна, щитівка. Ось так на нижніх листочках часто і густо видно борошниста роса, але в мене немає. Дивіться, це як притрушене борошном, тому купуйте препарати і обробляйте, обриваючи хворі. А ось ці витягнуті гілочки я зрізала, як бачите. Ось така висота залишилась. Я щедро заливаю, від шкідників у мене залишки доктора Фолі, всі гілочки, землю проливаю і залишаю на Пару днів, щоб воно підсохло. Пару днів не треба, одного дня вистачило, сьогодні у мене все пересохло. І на додачу я вирішила обробити все, що було поряд. Тому що ви знаєте, що трипса краще знищити одразу. Якщо у вас є, використовуються інсектициди, це такі як Актара, і в пропорції пакетик 1,4 грама на літр води, ну максимум на 1,5 для садових. Дуже добре пролити добривами, які є. Це обов'язково, щоб азота було більше, ви бачите, у мене таке, але тут і калія більше. Ну, підходить, азот викличе ріст листочків, надіюсь, ось так я трішечки налила. Хто поливає повною дозою добрив, по пролитій землі поливається. Якщо проливаєте актарою, то можна додати сюди актари і пролити, і це дасть гарантію, що рослинка потягне на себе і сік буде теж отруйним. У мене треба не залити, бо листочків немає, випаровування немає, а ви поливаєте по листу, обробляєте, оприскуєте і проливом. Як бачите, вже на вулиці ніч, але я обіцяла, що треба вам зняти це відео. Ось так виглядають мої помідори. Ще мені поливати на балконі, я тільки озвучила перше відео. Щось я нічого не встигаю, мабуть, старість наближається. Бабуся перетворюється на бабусю справжню.
Дякувати Богу, у мене немає павутинного кліща, щоб вам показати, але на павутинного кліща діють акарициди.
Як міняється балкончик, як міняється природа, як міняються квіти. Вибирайте, які є в магазинах у вас, бо я теж не можу сказати, що зараз є в Україні. І обробляєте. При високій температурі не можна, бо не діє. Можна обробити по листу, точніше обробляється по листу і можна проливом. Обов'язково, обов'язково робите повторне обробки через 5, максимум 7 днів, інакше ці шкідники не гинуть, яйця вилуплюються, личинки і продовжуються. Щоб не ризикувати, я обробляю через 5 днів. В основному воно діє. Міральд діє і на всі фази кліща, і головне, що це контактна дія, тобто оприскування, пролив навряд чи допоможе, точніше, не допоможе. А на прощання я показую ось такі гарні квіти. Бажаю всім тихого дня і ночі. Скорішого миру рідній Україні. Нехай квіти тільки радують. Будуть питання, задавайте, я завжди рада відповім. І до зустрічі в нових відео.